Дякую.
У вас все добре? Почекайте, я не можу вас залишити в такому стані. Може, я можу чимось допомогти?
Навряд чи.
Принаймні, чашка гарячої кави вам зараз точно не завадить. Будь ласка, я запрошую.
Можливо, ви праві.
Ганна зрозуміла, що не хоче в такому стані залишатися на самоті, тому погодилася на пропозицію незнайомця, який виявився дотепним та приємним чоловіком. Усі вихідні жінка не знала, як після розставання з Романом їй тепер бачитися із ним на роботі. Несподівано Ганні зателефонували із офісу.
Знову щось нацикав.
Знаю, але я просто. Я ще змалку боялася монстрів у своїй шафі. Не можу уявити кращого способу подолати свій страх, ніж стати вашою героїнею.
Я кажу, я все зняв.
Ні, не кажіть так. Я. Я ваша головна роль у цьому фільмі. Ви ж хотіли, щоб я пройшла прослуховування, тож дайте мені спробувати. Бачиш, чому б і ні? Це також ідея. Так, напевно. Сьогодні у мене весь день зйомки і завтра. Але в суботу я буду у вас на прослуховуванні. Сміливий колір, Брук. Шикарно. Пане Вінсент? Пане Вінсент?
Добре. Але це не означає, що ви отримаєте роль. Хочу це пояснити.
Повірте, пане Вінсент. Мої проби скажуть самі за себе.
Фільми та серіали.